Вашим відкритим камерам. Добрий вечір усім. Добрий вечір. Я рада вас вітати на цьому нашому новому проєкті, який стартує. Це буде а, початок, мабуть, ваших змін до, до найкращого, до, най, до найліпшого. А, бажаю вам, жіночки, які доєдналися, дівчатка, дівчатка, які доєдналися до нас, а, полюбити себе. Е, Якщо ви тут, в нашому марафоні, то ви вже прийняли рішення змінювати себе саме зараз, саме е, завжди на часі. Зайнятися своїм здоров'ям – це завжди на часі. І дуже важливо, коли жінка задоволена і знаходиться в гармонії з самим собою, то вона тоді буде берегинею свого, а, своєї родини, своєї сім'ї, і вона зможе впливати а, позитивно на всіх своїх домашніх. Я, мене звати Галина Мостова, і я в темі здоров'я в Coral Club вже шість років. У мене багато є м, таких клієнтів, яких я веду по марафонах, мабуть, десь біля десяти країн світу. Ось сама я колись прийшла а, саме на здоров'я і побачила тут систему ту, яка дає можливість відновити своє добре самопочуття, покращити свій зовнішній вигляд, покращити своє внутрішнє, таке, можна сказати, навіть морально-духовне становище. Ось, бо коли жінка задоволена і в гармонії з собою, я повторюсь, тоді вона позитивно впливає на всю сім'ю. І тоді задоволена вся сім'я. І ми отут саме для цього зібралися. В мене є а, сім'я, чоловік, і я побачила Coral Club як інструмент впливати саме на здоров'я своїх дітей, своїх близьких. А, в мене практично а, не хворіють діти. Я вам буду в марафоні показувати, як за допомогою нашого концептуального підходу не тільки змінювати свій зовнішній вигляд, це теж в першу чергу, стройнішати також в першу чергу, це нам це дуже важливо, але як можна впливати саме на здоров'я своєї сім'ї, щоб ви не хворіли, щоб вся родина була здорова, і це дуже важливо. Ось, і у нас, дівчат, буде тут спікерів з вами в марафоні п'ять. Всі наші дівчатка-україночки, і будемо проводити вам такий міжнародний марафон. А дівчатка можуть нас слухати з різних країн світу. І зараз, саме зараз я хочу передати мікрофончик своїй колезі, провізору Бувших провізорів не буває, але провізору, ну, можна сказати, великої мережі харківських аптек Людмилі Калініченко.
Дякую, Галочко, дякую. Всім привіт, мої любі дівчатка. Я дуже рада вас бачити, тому що кожний марафон – це щось нове і для нас, кураторів, якої, які його будуть проводити. Галина вам сказала, я харків'янка, я провізор вищої категорії. Довго-довго, двадцять років я працювала в фармації, старша завідуюча мережі аптек. І коли мені задають питання, а як же тепер БАДи? Як? Провізори БАДи? Це ж різне. Да, це різне, і не всі провізори, а, мабуть, дев'яносто відсотків тих, які БАДи не полюбляють, я була точно така. А, хтось написав мені, що не чує. Всі, всі чують чи не всі чують? Ну, чудово. А, я була саме така, яка не вірила в БАДи, але тоді, коли мені показали, що я можу отримати свій результат, а в Коралі я вже досить давно, це вже тринадцять років тому назад я прийняла рішення, що мені вже не цікаво бути старшою завідувачою мережі аптек, мені цікаво бути в Coral Club, мені цікаво оздоровлювати жіночок, тому що ми не кажемо, що ми когось лікуємо, ні в коєму разі. Але для чого я в цьому марафоні? Для того, щоб ви зрозуміли, що ті БАДи, на базі яких ми будемо проходити наші оздоровчі програми, вони на базі програм Coral Club. Це найкращі на даний період часу БАДи. І я спробувала їх на собі. І вам можу чітко сказати, що крутіше, чим БАДи Coral Club, ще нема.
Надо Я знаю. Поэтому я должен работать.
Їх ще не вигадали. Тому ми в цій,
П Т С.
тому ми в цій темі вже дуже-дуже давно. І я вас вітаю з цим. Ми кураторським складом будемо чергувати в нашому марафоні кожного дня новий спікер. І тому я вас вітаю, я один день в тиждень буду з вами. Ви можете мені задавати любі питання по продукції Coral Club. Я її дуже полюбляю, тому що на собі все випробувала. Якщо мені питають, а як оце буде працювати, а як оце, все по Coral Clubівській продукції я знаю, тому що всю на собі, ем, ну не то, що експерименти ставили, ні. <laughs> Мені було цікаво отримати новий, новий, новий і ще новий результат. Тому, отримавши результати свої, це в мене пішла метеозалежність, я вже не реагую на погоду, а це був такий біч у мене, поки я була старшою завідуючою мережі аптек, всі е, підлеглі дуже круто реагували на те, що коли мінялася, змінювалася погода. І другий ще момент, який я дуже люблю, це те, що в мене пішла від мене алергія, алергія на цитрусові. Е, як пішла алергія, я тепер перестала любити цитрусові. Ну, то таке. І зараз я е, хочу ще вам нагадати одну таку штуку в кінці.
нашого такого спічу, ми всі будемо виступати коротенько, в кінці ми скажемо вам про таємницю, яку ви можете використати для себе, щоб отримати крутий подарунок. І так передаю слово. Хто в нас наступний?
У нас наступна Світлана. Запрошую до мікрофону нашу колегу.
Світланочка, передаю тобі слово. Ми з тобою знайомі не так давно, але е, як настроїмось на одну фокусну хвилю, <laughs> то можемо робити всілякі гарні справи. Передаю тобі слово.
Дякую, всім добрий вечір. Мене звуть Світлана Бурховецька. Я колись жила в Маріуполі, зараз переїхала в Тернопільську область. І я, я вже більше року як осознанно займаюся своїм здоров'ям і допомагаю жінкам після сорока років позбутися такої проблеми, як інсулінорезистентність. Чому я про це кажу? Тому що я сама стикнулася з такою проблемою. Річ в тому, я дійсно, я ніколи осознанно не займалася здоров'ям, коли, ну, не було проблем. Вес в нормі, особливо до сорока років, якщо бачиш, якщо ти поправився трошечки, трошки не поїв, більше присів і все гаразд. Але після сорока років оказується, що не все так просто. І мене пощастило, що я коли звернулася до ендокринолога, що вона мені сказала? Говорить, щоб вилікувати цю інсулінорезистентність, щоб її позбавитися, треба займатися, це не лікується таблетками, пігулками, це лікується здоровим образом життя. Це треба займатися своїм кишечником, своєю печоночкою, своїм, ну, желудочно-кишечним трактом. І тоді я згадала, що у нас є така компанія, є куратори, коли, які мене, мене теж провели по цій концепції здоров'я. До речі, коли я вже просто звернула увагу на своє здоров'я, я вже повірила в те, що я більше не схудну ніколи. І тому я просто, ну як, мені нужно було просто поправити нервову систему. Але так вийшло, що у мене за три місяці уйшло тридцять два кілограми. <clears throat> От, просто, ну, я не говорю не то, що там нічого не робила, в принципі, були нюанси, але не все так складно, як воно здається, і треба повірити, розібратися в нашій системі концепції і слідувати їй все життя. Чим я можу допомогти вам на нашому марафоні? Я теж буду виступати окремий день якийсь, і тому я буду розказувати про важливість, навіщо нам вживати нашу продукцію, про воду розкажу, розкажу на, і звертати на які дефіцити наших вітамінів, мікроелементів в нашому організмі і чому вони нам не дають ці дефіцити і жити у здоров'ї. Так що я вас дуже чекаю на нашому марафоні. Передаю слово.
Слово бере наш слідуючий спікер Люба. Вона буде розказувати вам про харчування.
Всім привіт, дівчатка, вітаю вас на нашому марафоні і хочу сказати, що сьогодні ми з вами знайомимося і ми разом усі спікери протягом марафону будемо вам складати з окремих пазлів цілісну систему комплексну, яка дає дуже круті результати. Тому що щось одне само по собі – це буде однобока історія, ну і результати не такі яскраві, але от коли все разом, то воно класно працює. Хочу вам сказати, що та система харчування, яку я вам буду давати і на основі наших програм, дозволить вам позбутися, в кого є зайвої ваги, і бути стрункою в постійній вазі постійно. От я вісім років тому скинула чотирнадцять своїх кілограмів зайвих, які мені не подобались. Я вісім років у постійній вазі, але при умові, що мені програми допомагають. Тому що я вам хочу сказати, що всі ми живі люди. Да? Колись я теж можу з'їсти тортика, колись цукерку можу з'їсти, колись я стресанути можу, це також впливає на зайву вагу. Але знаючи секрети здорового харчування, підход до інтервалу між цими харчуваннями, до підход до вибору продуктів, оце все те, що я буду розповідати, і оцей от конструктор, коли я навчу вас складати, ви побачите, які будуть шикарні результати. Ви будете готувати, я буду давати вам рецепти, буду давати результат, зразочки тарілочок, моїх власних тарілочок, моїх клієнток, з якими я займаюся вже роками. І ви побачите, що це просто. Крім того, я навчу вас економити сили свої і час на кухні, і не падати там, не, не непритомніти. Тобто ви будете ще економити час на кухні, я вас цього навчу. І ось вам не потрібно буде окремо від всієї сім'ї готувати для себе особисто. Ні, те буде, всі страви буде їсти вся ваша сім'я. Причому ви будете дуже гарною господинею, суперхазяйкою, і е, всі будуть їсти ваші страви, вони будуть прості, вони будуть складатися з кількох інгредієнтів, звичайних, природних і здорових, і вони будуть схожі на ресторанні страви. Крім того, ось той інтервал, який я навчу вас витримувати, а ми будемо цей інтервал підбирати з вами, ви завдяки ньому зможете ваш організм налаштувати на активний метаболізм і на очищення, тому що за рахунок цього інтервалу ваш кишечник, ваш Ж К Т, а вашому Ж К Т допоможе очиститись кожна програма, про яку будуть вам розповідати наші комплексні засоби, то взагалі круто працює. Все це разом дасть можливість омолодженню. І е, за рахунок того харчування, якого ви навчитеся, у вас буде відбуватися омолодження, тому що клітини пошкоджені, старі, хворі, вони будуть перероблятися в А Т Ф, тобто в енергію. У нас будуть доходи, відходи йти в доходи. Я навчу вас жити не вуглеводною, а жировою енергією. Вона набагато потужніша, вона набагато істотніша і набагато сильніша. Ви побачите, це зовсім інша якість життя. Коли я була кілька років до того харчування, на якому зараз, а на цьому харчуванні інтервальному я вже чотири роки. Я кілька років була на харчуванні багаторазовому. Я вам хочу сказати, це зовсім інша якість, коли ти не можеш з дому вийти, не поївши, в котрій годині би я не виходила, хоч би о п'ятій ранку, значить мені треба в пів п'ятої сісти і поїсти. Ну це ж просто, перепрошую, <laughs> така історія, не зовсім вже зараз, як я розумію, не, не зовсім адекватна, да? Коли в тебе ще не прокинувся шлунок, перистальтика, це все це не працює, ти напихаєш, там ще те все не вийшло, а ти новим докидаєш. Ось. То е, в кого є така ситуація, що м, коли ти не поїла, да, і через два-дві години в тебе починають руки-ноги труситися. От така от ситуація була в мене на багаторазовому харчуванні. Я буду вже детальніше потім розповідати, чому, що і як, і е, до чого воно призводить. Тому харчування наше вам дасть підтягнуту красиву шкіру разом з нашими програмами, тому що ви будете, хто буде стрункішати, а хто навіть не стрункішати, а просто прийшов оздоровитися. Да? Ви побачите, яке буде ваше обличчя, яка шкіра буде всього тіла. Це не та історія, що в косметолога, де вам точково щось там в якихось зонах зробили. Ви будете бачити, як міняється все ваше тіло, підтягується животик. Ваші форми стануть більш жіночими, рельєфними там, де вони мають бути округлими, і там продовгуватими, витонченими, де вони мають бути такими. Ви побачите, як ви будете мінятися за місяць, але хочу вам сказати один секрет, що якщо ви хочете бути ще красивішою і свою молодість продовжувати, то робота над собою теж має місце продовжуватися, тому що з кожним місяцем ви будете все краще і краще виглядати, незважаючи, скільки вам років. Да, я не сказала, мені п'ятдесят один рік, я живу в Вінницькій області, маю дві дорослих доньки і маю внучку шість з половиною років, хоча ніхто не вірить, що це моя внучка, всі думають, що це моя донька. <laughs> І, е, знаєте, я просто рада, що у мене є такі програми, які дають компанія Coral Club, тому що хто, коли пройде марафон, і ви навчитеся правильно здоровому харчуванню, да, ви навчитеся, як керувати цими фізіологічними процесами в нашому організмі на оздоровлення, на енергію, на покращення, що будуть розповідати всі спікери. І далі ми вам дамо таку родзиночку, як anti-age, ну це вже вищий пілотаж. І от тоді ви побачите, скільки років буде вашому паспорту, а скільки років буде вашому обличчю і скільки років буде вашій фігурі. І скільки років вам будуть давати оточуючі. І ніколи вам не повірять. Знаєте, колись я вибирала з донькою старшою фарбу для волосся, ну, бо в мене волосся вже сиве, <laughs> то коли жінка, котра продавала фарбу, вона сказала: це ваша донька? Я кажу, да. Вона каже, нікому не кажіть, скільки вам років, ніхто не повірить, просто кажіть, що ви міняєте колір волосся. Так ось я вам бажаю, щоб ви завжди так виглядали, що люди дивувалися. Ви будете так виглядати після марафону і після роботи над собою. Тому е, зверніть на себе увагу, те все, що ми будемо вам давати, будете собі занотовувати, оці всі пазли складати в цілісну систему, і ви побачите, яких результатів ви досягнете. А потім ви захочете більшого, і це більше, воно попереду, і ми вам це також дамо. Далі я завершаю свій виступ і е, передаю слово Дарії Дьоміні, яка розповість вам наступний етап роботи нашої над собою у цій цілісній системі.
Люба, дякую тобі щиро, всім гарного вечора, всім доброго вечора. Дівчатка, я хочу познайомитись трошки. Мене звати Дарія Дьоміна, як Люба сказала, мені нещодавно виповнилося тридцять п'ять років. Я двічі мама, в мене маленькі діти, і я з Coral Club вже одинадцять років. За цей час а, я отримала багато своїх результатів, але саме головне, тому що коли я прийшла, в мене не було ніяких питань зі здоров'ям, які там потрібно було якось вирішувати. Завдяки своїй мамі я вже знайома з індустрією здоров'я дуже-дуже багато років, і всі ці питання, які були, вони були вирішені ще в моєму дитинстві. І саме головне, що я хотіла, до чого хотіла прийти, це моя, мої здорові діти і мої здорові вагітності. Це я вирішила успішно, зберегла себе, зберегла своє здоров'я і вже навчаю цьому моїх клієнтів у восьми країнах. До чого я схиляю вас, і саме головне, що я хочу зазначити, в цьому марафоні ви узнаєте інструменти. Ви узнаєте інструменти, і ми покажемо вам, як їх об'єднати в одну систему. Ось цей ланцюжочок, який ми покроково, кожен крок будете робити, і як можна це набагато легше інтегрувати в своє життя, ніж ви думаєте зараз. Тому що це зовсім легко об'єднується з нашим повсякденним життям, коли в нас є дітки, коли їх немає, коли вони вже дорослі, коли ми десь подорожуємо, коли ми, в нас трапляються різні обставини життя, це все прекрасно і дуже легко можна інтегрувати, тому що в першу чергу і перше, що нам потрібно робити з тією інформацією і з тими продуктами, які ми, які ви отримали зараз, і я вже використовую для себе одинадцять років, це а, прийняти такий підхід до себе, як із любов'ю. Це саме головне і саме найперше, із любов'ю, і з турботою до себе, і з повагою і увагою до себе. Тому що коли ви а, дасте все це в першу чергу собі, ви зможете цим ділитися і це передавати іншим, своєму оточенню, своїм близьким і рідним людям, коханим, тих, кого ви любите, тим, про кого ви піклуєтесь, можливо, да? І це саме головне, тому що ми можемо віддавати свої ресурси будь-які тільки тоді, коли вони в нас є. І у вас їх завдяки цьому марафону і завдяки тому, що ви узнаєте тут, і завдяки використанню тих продуктів і тих, тієї інформації, яку ви отримаєте в нашому марафоні, ви отримаєте набагато більше ресурсів, ніж вони є у вас зараз. Це я вам гарантую точно. Для, для того, щоб ви точно змогли зрозуміти, що у вас ресурси з'явились. Зробіть, будь ласка, для себе зараз точку А, від якої ви починаєте рухатись. Зазначте, в якому стані емоційному, вашої нервової системи, фізіологічному стані, стані вашої енергії, в стані вашої навіть шкіри, вашої ваги, вашого зовнішнього виду. Зазначте і зафіксуйте для себе ці показники свої. А сьогодні або завтра зранку, будь ласка, підійдіть до зеркала, зробіть заміри свої, зробіть фото. Якщо у вас є мета обов'язково, да, якщо є мета знизити свою вагу, то обов'язково зробіть фото в повний зріст, тому що через три тижні ви себе не впізнаєте. Далі ви також будете все більше і більше і більше кайфувати і бачити ці зміни. Да? Зробіть обов'язково. Якщо у вас, можливо, немає, ви прийшли за якимось іншим питанням, у вас немає потреби схуднути, але у вас є потреба, наприклад, змінити якісь інші моменти в своєму стані здоров'я, будь ласка, зробіть своє фото селфі. Ось просто завтра зранку на денному світлі, в ранішньому сонечку зробіть своє фото, тому що через три тижні ви дуже собі сподобаєтесь. Сподобаєтесь, це я вам також гарантую, тому що зміниться все, навіть те, як виглядає ваш погляд. І це важливо, тому що от, тому перше, що потрібно зрозуміти і зробити для себе від сьогодні, все, що ви робите, всю інформацію, яку ви, яку ви отримаєте, все те, що ви роби, будете робити далі для себе, ви все це в першу чергу робите з любов'ю і для себе. Не для когось іншого, а для себе. І я як керівник з дуже багатим досвідом, більше десяти років, я керівник різних компаній і навіть компаній міжнародних на, в Україні, по всьому українському ринку. Я дуже люблю бачити ще, ще і можливості, як для нас і що для нас може бути корисним, коли ми використовуємо для себе той чи інший інструмент, будь-який і навіть щодо здоров'я. Я сьогодні хочу зазначити, що у вас є можливість не тільки покращити свою енергію, свій стан, Те, як ви виглядаєте, і те, як ви відчуваєте себе, у вас є можливість поділитись цією інформацією з тими людьми, які вас оточують, і ті, які для вас близькі, які для вас рідні, ваші подруги, ваше оточення, ваша сім'я. І запросити їх також в наш марафон. В нас є ще три дні для того, щоб ми додавали сюди учасників, і для того, щоб ми робили цей світ ще більше красивішим, тому що ще більше людей будуть щасливими, красивими, гарними, вони будуть чудово себе відчувати, з чудовим станом здоров'я, який буде покращуватися з кожним днем. І це насправді дуже важливо. Але окрім тієї доброї справи, яку ви зможете зробити, поділившись цією інформацією з іншими, ви зможете отримати ще один приємний, найприємніший, я б сказала, бонус. Це саме те, що ви зможете завдяки своїм рекомендаціям зробити товарообіг і повернути собі ті кошти, які ви вклали зараз в своє здоров'я. Зрозуміло? Тобто ви робите світ красив, красивішим, щасливішим, здоровішим через інших людей і також отримуєте за це приємні бонуси. А що це таке? Як а, точно це все правильно зробити? Будь ласка, запитуйте в тієї людини, яка вас запросила в цей марафон, для того, щоб вона розповіла вам а, це а, максимально з підробицями. А, я вам а, дякую за вашу, за ваш час, за вашу увагу. А якщо у вас є і залишились запитання, будь ласка, запитуйте, ми вам відповім, відповімо на ваші запитання. Якщо ні, то давайте будемо йти вперед і прикрашати цей світ, і змінюватись, і а, красивішати з, кожен, з кожним днем. Якщо є запитання, то задавайте. Любочка, дякую, бачу тебе. Я думаю, що запитань немає, всі вже знають, всі вже проінструктували, і це дуже добре. У вас круті, ті, кого ви запросили, дуже круті люди, тому що вони вам всі розповіли. Тому, дівчатки, всім гарного, гарного, чудового вечора. До зустрічі. Завтра в нас почнуться чудові, цікаві, дуже цікаві теми і дуже корисні для кожної з нас.
І ще будьте активними в цих темах, і вам буде додаткові бонуси. Всім гарного вечора!